На Тернопільщині триває народна люстрація головного лікаря требовлянської районної лікарні, громадські активісти, представники правого сектора відправили у смітник. це ваше нове робоче місце. Ваше нове робоче місце. Привикайте. Привітку відстежіся. Ви перед людьми хостели, ми перед Богом, ви перед людьми. Активісти стверджують, зробили це небезпідставно. Запевняють, мають на руках судове рішення, яке доводить корупційні дії головного лікаря. Чиновник необґрунтовано призначав грошові премії, додатки до заробітної плати своїм родичам, які також працюють в районі лікарні. Він незаконно нарахував своїм членам родини, тому що вся його родина працює в районі лікарні, перебуваючи в районі 100 тисяч гривень. Це за період якраз і на цих революційних дій, коли наші хлопці на Майдані гинули, то він незаконно нараховує їм ці кошти. Сама в нього зарплата вчора нам підтвердили в районній раді, що близько 20 тисяч гривень. Тобто 16, 17, 18, там коли там як, але в районі 20 тисяч гривень. Жінка його працює головним акушером районної лікарні. Також там непоодинокі до того було багато смертей. Їх теж треба всі піднімати. Неодноразово воно, бо це його важко назвати. він, Пломо стояло на колінах, просило вибачення в тих матерів, які родили тих дітей. І є причина вина його жінки. Після візиту громадських активістів головний лікар районної лікарні Теребовлі написав заяву на звільнення. Люди також вимагають скликання позачергової сесії районної ради, яка б розглянула питання звільнення Ярослава Стиренки з посади. В поле зору активістів потрапив ще й начальник реєстраційної служби Теребовлянського району Володимир Васенда. Близько 10 чоловік підтвердили, чим він займався, ну, сказали, що ні одна реєстрація не проходила без дачі Хабаре. Це не одна людина, нам того було достатньо, щоб в це повірити. І також, коли раніше були вибори, він стояв за партію районів. І головне не те, що він стояв, а питання, що він купляв голоса партії районів. І також люди підтримали. Ну, розказали це, що він купляв голоса. Зокрема, це село Лошнів. Цього чиновника від смітника врятувала заява за власним бажанням та вибачення перед народом. Звільнити кабінет він пообіцяв впродовж трьох днів. Працюючи на посаді, робив помилки з народу, ну, за помилки свої, звичайно, що І старайся не робити і соромно, звичайно, за помилки, тому що хоч людина робила помилки, я робив помилки. Добре, давайте без смітників, хлопці. Хай Бог вас помилить. Громадські активісти продовжуватимуть в тому ж дусі і кажуть, народну люстрацію не зупинити. Вже якщо почалось так, це зупинятися ніхто не буде. Бо надоїло вже, От скоро буде рік часу, відколи пройшла революція гідності. І такі далі ну, мусорник, оцей, який по кабінетах сидить і не зважає на, це, на цю революція гідності, продовжує сидіти, засиджуватися. Ця люстрація не за горами.